Мої вітання, дорогі друзі, браття і сестри. Першочергово вітаю всіх з тим, що настала Страсна неділя. Як для нас це відомо, це є шлях Господній на Голгофу, з яким і кожен віруючий має пройти перед тим, як зустріти світле Христове Воскресіння. Іншими словами, з Богом страждаємо, з Богом і будемо радіти у Воскресінні. Надіюся, що після такого свята величного, як вхід Господній в Єрусалим, Господь дарував кожному із нас милості і щедроти свої, не тільки духовні, ще й тілесні, і на нашому святковому столі, чи то в обід, чи то на вечерю, Бог послав якусь рибку, якогось карася чи оселедця, і ви наситилися тим паче після такого довгого утримання в їжі. Нагадую, що у Великий піст ми не їмо навіть риби. Великий понеділок сповіщає нам про те, що Господь, по-перше, є два варіанти. Кажуть, що у неділю одразу після входу Господнього в Єрусалим Господь зайшов в Єрусалимський храм і вигнав торговців із храму. А деякі із євангелістів говорять, що це було саме в понеділок. Різниці великої немає. Господь зайшов і в неділю, і в понеділок в храм. Його там абсолютно не чекали, тому що він розганяв торговців і раніше, але в силу того, що йому було виголошено підозру, і вже люди між собою знали, що його скоро будуть судити, торговці не думали, що Господь прийде в Єрусалимський храм. І знову ж розвели там ринок, завівши туди скот, завівши туди розмінщиків монет, і перетворили дійсно Єрусалимський храм на вертеп розбійників. І Господь там появився і вигнав усіх торговців звідти, таким чином навівши лад в Єрусалимському храмі. Ніхто не посмів йому перечити, адже всі йому буквально нещодавно кричали і вигукували: «Осанна в вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє». Також Євангеліє нам розповідає, що у понеділок Господь прокляв смоковницю. Справа в тім, що Господь наш Ісус Христос є Богочоловіком, і Він ніколи не користувався своїми божественними властивостями тоді, коли як людина елементарно хотів їсти. Один раз він відмовився від цього, коли диявол його спокушав в пустелі. Пам'ятаєте, диявол казав: «Перетвори це каміння на хліб і поїж». Господь тоді на це не спокусився і зараз же користувався постійно такими звичайними видами їжі для людей, які були в тодішній час для іудейського народу. І от, ішовши по дорозі, побачивши смоковницю, Господь наш був голодний, і вона була дуже таким пишним листям буяла. І коли він підійшов до неї, а плода не знайшов, він сказав, що не буде в тебе плода ніколи. І вона в той час засохла. Дуже багато є мудрувань довкола цього випадку, але ми мусимо зрозуміти про те, що листя у смоковниці завжди з'являється після того, коли вона вже дає свої плоди. А в даній ситуації на деревині було лише листя, а плодів не було. Відповідно, Господь проклинає її, тому що вона обманює людину і подорожуючих, тим самим видаючи, що плоди вже на ній давним-давно є і можна підійти взяти їх. Це паралель з нашим життям. Дуже часто ми, дорогі мої друзі, браті і сестри, по життю являємося, можливо, і хорошими людьми, і часом, здебільшого, в переважній більшості ми саме такими себе вважаємо. Але якщо копнути глибше, то не такі вже ми і хороші. Якщо людина не вміє бачити своєї гріховної сторони, то Господь в будь-який момент може поступити з нами так само, як поступив із даною смоковницею. Це трапилося саме в понеділок. Вівторок Євангеліє пропонує нам читання дуже багатьох притч, які Господь розповідав іудеям в Єрусалимі, просто бесіди. Одні із найтаких виразніших — це притча про 10 дів, які готувалися до зустрічі нареченого, і десь п'ять із них взяли з собою повні скляниці, тобто бутилочки олії для лампади, а інші тільки половину. І, відповідно, в тих, кого було менше, вони загасли, а опівночі прийшов наречений, і ті, в кого загасли, пішли шукати собі масла. Таким чином вони не зустріли його, і ті, хто був з лампадами, увійшли на брак, і таким чином двері затворилися, а ті, хто шукав масла собі, прийшов і вже не зміг увійти. Стукали, кричали, а жених сказав: «Відійдіть від мене, тому що не знаю вас. Будьте пильними, і тому що ніхто не знає ні дня, ні часу, коли Син людський прийде». Господь на даній притчі об'ясняє нам про те, що ми постійно маємо бути готові до зустрічі з Богом. Особливо це у сьогоднішній час є дуже актуально, тоді, коли на нашу країну летять бомби і ні в чому не винні люди, абсолютно не готові ні до чого, тим паче до війни, можуть зустрітися з смертю абсолютно непідготовленими. Це є дуже страшно для православного християнина, адже Господь каже: «В чому я застану, в тому й буду судити». Навіть якщо відкинути війну, то кожен із нас має думати про день смертний. Святі отці постійно наголошують на цьому у своїх вченнях. Вони кажуть: «Пам'ятай про день смертний і будеш менше грішити». Також Господь, відповідаючи на запитання, кому треба платити подать, кесарю чи Богу, А я наголошую, що його хотіли в цьому питанню підловити, бо що б він не сказав би, все було б неправильно. Господь мудро відповідає, що Богові треба платити Боже, а кесареві треба віддавати кесаря. Це дуже, браті і сестри, актуально у сьогоднішній день для нас, тому що Церква Христова має займатися Божою справою, а політики і ті люди, котрі займаються мирськими справами, мають віддавати мирові мирське. І ні в якому разі не порушувати і не змішувати одне з одним, тому що ми бачимо, що це призводить до ще більшого розбрату людей, коли, до прикладу, хтось війною прикривається, а хтось війною, можливо, когось налаштовує проти інших людей. Тобто той розбрат, який зараз іде в нас в державі, от він саме побудований на церковно-політичних відносинах, і Господь от наголошує, що Богові треба віддавати Боже, а кесарю треба віддавати кесаря. Тому давайте будемо чітко розділяти, де є духовне життя, а де є мирське життя. І тільки в такому поєднанні його, але не в змішуванні, буде наше життя повноцінним. Також Господь наголошує у вівторок дуже хорошу притчу про двох синів. Звісно, що батько, який запросив своїх синів попрацювати в винограднику, це є образ Бога, а два сина, перший син – це є образ митарів і всіх грішників на всьому світі, а другий син – це є образ старійшин, фарисеїв, книжників, тобто знатних, які носили на собі віросповідання іудейського народу. І ось коли батько запрошує двох синів, один син каже, що «я не піду», але проходить деякий час, і все ж таки, люблячи батька, він виконує батькове повеління і йде і працює у винограднику. Натомість інший син сказав, що «я піду, батьку, попрацюю», але коли прийшов час працювати, він не пішов і не працював у винограднику. Це образ, браті і сестри і друзі, усіх нас. Ми дуже часто уподібнюємося і першим, і другим. Першим ми уподібнюємося, це коли ми брикаємося і не хочемо Господа прийняти у своє життя, але дай Бог, щоб в кожному із нас настав такий час, коли ми опам'ятаємося і зрозуміємо про те, що саме в церкві Бог чекає саме мене, і в храм треба ходити не тільки на Пасху, а й взагалі, тому що така є заповідь Божа: 6 днів працюй, займайся справами своїми, день сьомий Богу твоєму посвяти. І дай Боже, щоб ми уподібнювалися першому синові, який сказав: «Не хочу», але потім все ж таки попрацював і виконав волю батька свого. І більшість із нас, і в більшості випадків ми саме уподібнюємося саме другому синові.
Ми хрещені, ми навіть часом можемо перед храмом перехреститися, ми кажемо про те, що ми православні, але насправді дуже часто ми тільки на словах такі, а коли доходить діло виконувати волю Божу, ми абсолютно не хочемо її дотримуватися. Тому Господь через Євангеліє у вівторок великий нам вкотре нагадує в такій красивій притчі про те, що на чиїй ти стороні, який ти син. В нас вміщується два сини, але ми все ж таки мусимо розуміти, де є спасіння і де є правильний вибір. Тому з Великим вівторком усіх вітаю. Сьогодні у нашому храмі було таїнство маслособорування, людей було небагато, але по милісті Божій ми помаслособорувалися, і люди по вірі своїй першочергово отримали прощення гріхів, отримали, дай Боже, зцілення першочергово душевне, а за ним слідкує зцілення і тілесне, якщо Господь на те сподобить, якщо віра саме каючогося є справжньою. Завтра в нас середа велика, пам'ять зради Іуди Іскаріотським нашого Спасителя. Кожен день, нагадую, у Страсному тижні має свою назву, має свої властивості. Тож ідіть, будь ласка, по цим ступеням до світлого Христового Воскресіння, і нехай усім нам допомагає в цьому Господь. З наступаючими святами, але продовжуємо йти поруч з нашим Спасителем Страсним тижнем.